Вітаю, дітки! 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день нагадує нам, що всі люди рівні, важливі і цінні, незважаючи на свої особливості. А хто ж такі люди з інвалідністю? Це люди, у яких є деякі особливості здоров'я. Вони можуть гірше бачити або не бачити зовсім, погано чути або не чути, мати труднощі з пересуванням, мати особливості розвитку чи навчання. Але вони відчувають, думають, мріють і радіють, як усі інші. Усі люди мають право жити гідно, навчатися, працювати, мати друзів, отримувати допомогу, якщо це потрібно. Отже, наше завдання – поважати, підтримувати, не ображати, створювати зручне середовище для всіх. Існують правила доброзичливого ставлення до людей з інвалідністю. Будь уважним, запропонуй допомогу, але запитуй, чи вона потрібна. Не порівнюй, не кажи образливих слів про зовнішність чи особливості. Поводься природно. Людина з інвалідністю не хоче жалю, а хоче поваги. Будь терплячим. Інколи потрібно більше часу для пояснення чи виконання завдання. Дружи й грай разом. Кожен хоче мати друзів. На клумбі росли різні квіти, маленькі і великі, ніжні і яскраві. Одного дня Ромашка сказала: «Чому троянда така колюча? Вона не така, як ми». А троянда відповіла: «Я інша, але від цього клумба не стає гіршою. Ми разом робимо її красивою». Так і люди, усі різні, але кожен робить світ кращим. Отже, дітки, усі люди мають однакові права. Інвалідність – це не вада, а особливість. Доброта, повага і підтримка потрібні кожному. Роблячи маленькі добрі вчинки, ми змінюємо світ. Дякую за увагу. До побачення!